Першого фестивалю, тому що він дійсно перший, ми сьогодні стартуємо. Дозвольте вас привітати на тому гарному дійстві, яке сьогодні відбувається. Ви знаєте, що з ініціативи Міністерства освіти ми цьогоріч започаткуємо перший, такий, першу роботу наших мовних таборів на базі, сподіваюся, що поки що опорних шкіл і дуже сподіваюся, що... Наступний рік ця ініціатива піде і всі решта школи району. Ми сьогодні, проводячи підсумки тої роботи, яку ми розпочали 2 червня, хочемо теж, напевно, зробити для себе гневні висновки, всі позитивні сторони роботи, мовних таборів, врахувати щось при майбутньому плануванні. Я дуже сподіваюся на те. Що ви теж є однодумці цього питання, що сьогоднішній, напевно, кожна молода людина, українець, повинен чітко володіти іноземною мовою в перспективі того, що Україна повинна стати достойною європейською державою. Шановні гості, міні наші приятелі, вітаю вас, учнів, языкового обозу в школа номер 4 Своденського! Баска гімназія над вами. Сукацька залюсвітня школа номер 5. Белська Белська школа. який прекрасно відкрив наш фестиваль сьогодні? Дуже.